Привіт! Я Альона Піддубна, і нарешті ви на моєму YouTube-каналі. Я не гарантую, що я буду вести його довго і системно, але я хочу спробувати це робити. Тому, будь ласка, підпишіться, щоб я знала, що вам це цікаво. Коли я говорю про те, що я 7 років займаюся нутриціологією, в 99 випадках мені задають питання: а з чого ж ти почала взагалі цікавитись цією темою? І частіше я відповідаю, що все почалось зі свого кейсу схуднення на 10 кілограмів через помилки у харчуванні, але насправді першою тригерною точкою моєї саме зацікавленості у харчуванні став інший випадок. Коли мені було 18 років, я сходила до лікаря, я зробила УЗД молочних залоз, і, як виявилось, в мене досить багато щільних тканин, які можуть при неправильному, нездоровому способі життя перерости саме у рак молочної залози. Можете уявити собі, значить, я молода дівчинка, 18 років, якась гослікарня десь на Святошина, або прям супер довго я їхала зі своєї Оболоні. Я оце стою, така, нічого не розумію, і мені говорять, що якщо я не зміню свої звички, а щоб ви розуміли, на той час я вже і палила, і, досить часто пила алкоголь, і в цілому, взагалі антиздорове харчування в мене було. Ми з хлопцем купляли батон і мазали на нього майонез. Та-да-да. Виглядала я шикарно, в мене не було ніяких зайвих кілограмів, висипань, бо організм був молодий. Але ось ця фраза, вона для мене на той час була суперстрашною. І я насправді дякую тій жіночці, що вона саме так подала ту інформацію. Бо там зараз, коли я вже більш детально розібралася взагалі з тим, як працює наш організм, я розумію, що тоді ті ущільнення, вони не були таким фатальним показником майбутнього розвитку раку. І в мене насправді немає ніякої схильності генетичної саме до ракових захворювань. Хоча, на всяк випадок, я кожен рік перевіряю, чи все ок з моїм організмом. Ця фраза, я прям пам'ятаю, я приходжу після лікарні на пари в КНЕУ, п'ятий корпус, там, де вчаться всі першокурсники, стою на майданчику для паління зі своїм хлопцем і подружкою, палю. Палю і думаю, боже, що ж робити? Ось що ж я роблю? Вбиваю себе чи не вбиваю? Як взагалі мені далі жити? А чи скільки мені взагалі жити? Коротше, в той момент мені здавалося, що відбувається щось страшне. Пройшов час, я почала в цілому цікавитись темою харчування.
Змінювати продукти, відмовлятися десь від солодкого, просто покращувати свій продуктовий кошик. І з часом, десь через півроку, ми пішли з тим же хлопцем у спортзал, і тоді було супер модно качати залізо, качати сідниці. І я, звичайно, була в цьому тренді, тому що я завжди намагалася бути, в всяких таких модних штуках і модних тусовках. Мені це було цікаво, мені це було важливо. І так як я не знала особливості свого організму, так як я не знала правил здорового харчування, правил розподілу білків, жирів і вуглеводів, я супер активно сіла на білкове харчування. В мене і були вуглеводи, в тому числі, але великий акцент для того, щоб ці м'язи вони швидко росли від того, що я присідаю. Білки були прям акцентним компонентом харчування. І через якийсь час мій організм почав бунтувати висипаннями, вздуттями, закрепами і зайвою вагою. І непомітно для себе з 48 я стала 58. Для когось ця цифра взагалі не є тригерною. І більшість жінок у вазі 58 кг дійсно виглядають класно, круто, гармонійно. Але для мене, для дівчинки, якій там на той час вже було 19 або 20 років, і для мене, яка все своє там минуле життя прожила у вазі 47-48, це було емоційно і фізично некомфортно. І ось саме від тої точки я почала серйозно цікавитися харчуванням, проходити навчання, заглиблюватись в цю тему, пробувати в цілому абсолютно всі протоколи харчування, вивчати, як працює організм, тому що мені було незрозуміло, як мої висипання пов'язані з харчуванням, як це пов'язано з роботою жовчного, чому в мене є закрепи, чому я не можу з'їсти більше сиру, більше горіхів і так далі, і так далі, і так далі. І я насправді рада тому, що мій організм виявляється таким чутливим до того харчування, яке йому не підходить. Бо по факту саме через помилки у харчуванні я спровокувала собі застій жовчі, в мене була інсулінорезистентність, хоча також до неї в мене немає ніякої генетичної схильності. В мене був період анемії, коли я відмовлялася від м'яса, в мене був період високого холестерину, коли знову ж таки був застій жовчі і неправильний розподіл жирів в раціоні.
І практикуючи всі ці зміни для себе, виводячи свій організм у здорові показники здоров'я, я досить класно і системно розібралася в тому, як працює організм і яке харчування йому потрібно. В розрізі всієї цієї історії на якомусь етапі в мене з'явилися вже проекти, де я допомагала людям, не тільки собі, а іншим жінкам змінювати їх харчування і худнути. Спочатку це був проєкт VQ, потім з'явилися люди, які допомогли нам його оформити у якісь продажні сенси, ну, в те, що любить ринок, і цей проект став AVQ, і ми насправді 4 роки його розвивали, робили фітнес-марафони, фітнес-тури, детокс-вікенди, великий масив просто людей пройшло через нас, близько 10 тисяч осіб, якщо брати всіх людей, які щось у нас купляли. І це також був колосальний досвід до мене. Коли ми закрили цей проект ABQ, я певний час просто працювала як особистий нутриціолог, і тут також насправді був інший і цікавий етап роботи, бо я занурилась саме глибоко у персональні кейси клієнтів і вже змогла персонально попрацювати з рекомендаціями по харчуванню, коли у людини, наприклад, є аутоімунний тироїдит, коли в неї є і холестерин, і анемія, коли в неї є, наприклад, розлад харчової поведінки і відхилення по якимось маркерам здоров'я. І все це допомогло мені скласти ще, знаєте, такий класний масив досвіду. Ну і вже потім я створила свою академію, академію Well Be, фізичного та ментального здоров'я, в якій продовжую передавати свої знання іншим людям, в якій працюю і я, і інші спеціалісти, інші нутриціологи, де я проводжу свої курси, свої персональні програми, де я видаю свої книжки. Ну і це основний проект, з яким ви зараз можете познайомитись. Це основне моє творче таке, основна творча реалізація мене як нутриціолога. І знаєте, що взагалі, чому я захотіла записати цей ролик першим? Тому що нещодавно в одному з міні-курсів, які я проходжу на тему фінансового зростання через енергію, було завдання якось цікаво і по-новому презентувати себе. І коли я це робила, я зрозуміла, що за ці 7 років я дійшла до статусу, до ролі одного з найкращих нутриціологів в Україні. Це те, що говорять мені клієнти, це те, що говорять мої конкуренти, це те, що я бачу, коли я ввожу свій нік в Інстаграмі. Це те, що я насправді відчуваю, розуміючи, як я змінюю життя людей, які продукти я створюю і що я глобально роблю для здоров'я нашої української нації. Тому ось ця перемога моя особиста, ось цей досвід мій особистий і ось цей статус, він дійсно пов'язаний з тим, що колись в якійсь лікарні міській, давайте зафіксуємо, що це було на Святошина, якась жіночка сказала мені, що якщо ви не зміните своє харчування, якщо ви не зміните свої звички, то, скоріш за все, у вас буде рак молочної залози. Я точно не хочу, щоб хтось сказав вам такі страшні слова, але 100% бажаю, щоб ви навчилися дивитись на їжу як на той інструмент, який посилює вас, як на те, що робить вам краще і не робить вам гірше. Якщо ви відчуваєте, що я можу вам з цим допомогти, welcome, чекаю на моїх курсах, на моєму супроводі або як користувачів моїми книжками. Все. Моє перше відео end. Воно коротке вийшло.
10.
А нормально. Все.